В Івано-Франківську горів паб. У зоні ризику були й поруч розташовані заклади торгівлі. Через займання змінився також рух громадського транспорту в обласному центрі. Про наслідки загоряння наш Денис Лужний розкаже.
Ось на цьому місці в мікрорайоні Пасічна трапилася пожежа. У двоповерховій будівлі закладу громадського харчування горіла покрівля.
Площа пожежі складає 260 метрів квадратних. Також було встановлено, що перекриття та другий поверх будівлі дерев'яний. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Івано-Франківська.
До ліквідації пожежі було залучено 35 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Наслідки загоряння було ліквідовано менш ніж за годину.
З місця пожежі рятувальники винесли газовий балон, чим запобігли вибуху. Також рятувальниками було врятовано від вогню поруч розташовані заклади торгівлі. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці.
Постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини її виникнення та всі деталі наразі встановлюють правоохоронці.